Ділюсь випадками, з якими звертались пацієнти протягом цього тижня. Перше. Грибок зовнішнього слухового проходу. Пацієнт звернувся із зі свербежем у вусі, виділенням білого характеру та незначна закладеність вуха. Ми оглянули вухо, провели обстеження та назначили комплексну діагностику та лікування. Друге. Парез голосових зв'язок. Пацієнтка звернулася з осиплістю голосу та важкістю під час говоріння. В комплексі разом з фонопедом провели якісне лікування, в результаті чого пацієнтка залишилася з голосом та пішла здоровою. Третє. Пацієнтка звернулася з відчуттям свисту у носі. Під час огляду виявили перфорацію носової перегородки. І не менш цікавий випадок – це мала дитина та використання вушних паличок. Дитина вирішила собі почистити вушка після купання, в результаті чого пошкодила собі зовнішній слуховий прохід. Були назначені вушні каплі для того, щоб забрати запалення місцево, та протизапальна терапія системно в крові. В результаті після лікування дитина залишилася здоровою та вушко ціле. Вкотре хочу вам нагадати, не займайтеся самолікуванням та вчасно звертайтеся до лор-лікаря.